Ну що, всім привітики, друзі, з вами знову Тортик, і ми знову на Кванті. Гляньте, який в мене класненький картузик. Коротше, що ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні будемо е, вступати в сім'ю і купувати мені новесеньку машиночку. Ну, а може не новесеньку, може дає якусь бушну, але мою першу, моє перше авто на QuantRP. До речі, скачав, коротше, редуксик, в принципі, прикольний. Він такий, типу, не лагає і графіка, ну, більш-менш норм. Я не знаю, ну мені, в принципі, подобається. До речі, е, що я хотів вам сказати. По любасу, по любасу, перед тим, як зареєструватись на Кванті і грати разом зі мною, вводіть мій промокодик ТОРТ, з яким вам дасться сім днів преміума, п'ятдесят ка віртиків і плюс один level. Я думаю, що це чотенький старт для вас. Е, ну і плюс від мене там напишіть мені в Дискорді чи в Телеграмі. І, до речі, посилання на ТГ-чатик наш буде в описі. Пишіть мені, і від мене ви також отримуєте якийсь прикольний підгончик. Вдягнув таку чотеньку масочку, гляньте. <laughs> Бля, їбать, яка охуєнна. Та ти що, вау! Ось, жду зараз людинку, вона повинна мене забрати. Ось, щоб мене прийняти в сім'ю. Да, я буду в сім'ї, я буду крутий тепер, я буду жорст, жорсткий тип, буду на каптах, там всі діла, буду вчитися, короче. О, от мене забирає.
Ти Бодя?
Добрий день!
Ти Бодя?
Ага, все, поняв, по-братски, да, сюда.
Ти Бодя.
Я, я Богдан, мене звать Богдан.
Приємно познайомитись, я Беня. Сідай в машинку, поехали.
Мені також, дякую. Я, я, скажем так, я, я Богдан і не ебет, і в КС я не задрот, в квантик я гашусь, і на тьолочок дивлюсь. Якось так.
Ніхуйово, нормально повествуєшся.
<laughs> Так, зараз, короче, мені чувачок показує територію.
Взять, знову тусуватися.
Ось, гляньте.
От у нас тут є така чил-зона невелика, тут барбекю, кострик, вся фігня.
Та ти шо? Вау! Тут можна яйця попарити на вогні.
Тут діджейський пульт у нас.
Ой, то есть пожарити.
Если ти захочеш там якусь жорстку тусу там сделати, знаєш, або якщо ми там десь будемо тусити, то тут можна теж поприкалуватися.
Ага, і отак от отсюда пригать туди. Ну, вау! Ой, бля, щось не так, щось не то пішло.
Нихуя ти плюхнувся.
<laughs> Нічого, нічого, нормально, нормально. А тут можна по...
Вот, тут теж диско-зона така невеличка.
по это... А ну зараз по... потанцюємо. О, танцюємо. Ніколи не думав, що я буду танцювати з мужиком і е, без музики.
Ми щас, правда, як два психа стоїмо без музики, но це таке.
<laughs>
Короче, вся наша територія. Тут що хочеш, можеш делать и исполнять. Вот сюда, на цю жовту херню підходь, єшку нажми.
Ага, от сюди. Ага, ага. Опа, нічого собі, які тут системи. От, а, тут автопарк, по кайф.
Вот, це наш гараж. Машини зараз люди побрали, але тут в основному майже все забито тачками, то типу, яка по кайфу, підходиш, береш.
Ніхуям собі, а оце що за машина?
Єдине, що в тебе не всі доступні будуть, бо то, що в тебе ще зараз рольки немає.
Оце чотенько. А скільки така беха взагалі коштує, отак, якщо її купувати?
В тебе вже як. М, ФТшна чи стокова?
Ні, ну така, звичайна.
Е, ну, якщо ФТшна, вона вроде бы около дев'яти стоїла чи десяти. А стокова, я думаю, лямів чотири-п'ять буде стоїти.
Ох, ніхуя собі.
Ну, взагалі вона кайфова. Нажмеш Єшку і там вибереш зайти до будинку.
Зайти до будинку. Отак от, чітко. Опа.
О, це, собственно, наша хата. Ти коли сюди заходиш, от сюди попадаєш наліво, допустим, тут теж ще одна чил-зона.
Прикольно, прикольно. А ну, зараз.
Тут і пілон, і бар зверху, диванчик, і вся хуйня, короче, така.
Ага. А, ніхуям собі! Та ти що, тут можна і бухануть, короче, і драчану, і тут похавать можна, да.
Для приколів разних. А там не
Ну, в мене, в принципі, є похавать, так що нормально.
холодильник, тут іноді буває їжа, якщо її не спіздять.
Інколи буває їжа.
Тут нічого немає.
<laughs> А в основному ми голодаємо.
Ну, вона тут буває рідко. Тут є, короче, з приколів, тут є басейн.
О, ніхуям собі!
В ньому рідко хтось плаває, але він чисто є.
От это чітко!
Чисто знаєш, щоб був. Ми зробили басейн, тому що можемо зробити басейн.
Оте, оте, оце мені подобається. Класно, класно, класно.
Let's go. Да. Тут у нас, короче, зал.
Ага, зал.
Чисто так, посидеть, позалипать.
А, зал. Я думав, зал, щоб покачуриться жорстко.
Обычно тут люди стоять АФКшать.
А, ну ладно, ну такий зал, в принципі, також прикольний.
Вот. І тут, коли ти будеш заходити в ігру, ти будеш завжди появлятися вот тут.
Ага.
Якщо ти будеш вибирати точку сімейної хати, ти будеш завжди тут появлятись тут.
От, отута, отута з якоюсь тьолочкою класно, да? Кровать.
Ну, з ручкою будеш появлятися, отут от, будеш стояти біля диванчика.
А от я, короче, набив, тут в мене такі от рукава, я набив рукава, і в мене один рукав катана, там катана. І, якусь маєчку треба, щоб отак от повийобуватись.
Угу. Давай сейчас тобі організуємо маєчку.
Ну, десь купити, поняв, поїхати десь тут, може, якийсь прикольно.
Сейчас. Да, да, я понял.
Короче, мені тільки що тіпчик сказав, е, Баніто, Баніто мені сказав, що е, в, в нас є, от, сім'я називається Катана, в нас є така майка якась прикольна, типу, ну, короче, майка сім'ї, скажімо так, її всі там носять, ті, хто з сім'ї. Якщо вона мені сподобається, вона там, ну, я так розумію, дорога, тому що він ціну не каже, а мені явно це на карману е, зараз буде, тим паче мені ще треба якусь машиночку купити сьогодні. Він сказав, що мені її оформлять, тому поїхали дивитись маєчку. Каже, це лучший магазин в мірі світу. Блять, я не встиг це записати. Але ладно, добре. Давайте порекомендуємо, давайте порекомендуємо. Стоп, стоп, стоп. Зараз, секунду. Зараз порекомендуємо.
Let's go.
Отут, от, короче, магазинчик знаходиться, бачите?
Сідай, сідай. Поехали сейчас в магазин одежды.
Отут там знаходиться, тут по-любому купу- купуйте всю, всі шмотки. Всі шмотки отут купуйте. По любасу. Отут. Е, лучше, я, як сказав, цитую, е, Баніто, лучший магазин в мірі світ.
Бодя.
Якось так. А, не тут, не сюди ми, да?
Не-не-не, це лучший в мире магазин їжі, а ми сейчас поїдемо в магазин одежды.
А, а. Не, лучший магазин в мире світ.
Я просто. Да, да, да.
<laughs>
Ну, буває, заїкнувся чуть-чуть.
Короче, повинно бути, повинно бути вам видно. Чотенька маєчка, вообще охуєнна. Да, класно, що мені подобається.
Все, бомба, ща.
Вообще клас. Бля, ще й написано катана.
Так, ага. Готовий, да? Опс! Чітко показав оп, оп, а ну вдягаємо.
А ну, одівай.
Зараз вдягнем по любасу. Зараз, зараз. Оцю знімаємо. Отак от. А оцю вдягаємо. Чікс.
Ти на шмотку можеш просто два рази клікати, і в тебе сразу та, що надіта, зніметься, а нова одінеться.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, поняв, поняв. Так, зараз, зараз, зараз. Ми подивимось отак от. Та ти що, гляньте, гляньте.
Ну все, кайф, ні?
Гля... І, і, і катана це от. І, і як вона називається? Татуїровочка. І...
Татушечка, да, да, да.
Та ти що жорстка. Я тому тупо жорсткі.
Все як має бути.
<laughs> Скрін. <laughs> Бля, оце в мене морда, піздець. Треба ще, знаєте що? Треба ще якісь шортики вдягнути. І вообще, і така імба буде. А, він мені кидає. А, він хоче мені кросики? У, спасибо!
А, даже не бігай босо.
О, спасибо! Вау, вот это я жорсткий пацан. Да-да-да, да-да-да. Я потім ще куплю оці от ваші шорти катана, і все.
Як в мене. А ти не спіш...
Ага.
ти не спіши, в нас скоро виходить новий шмот, і там може тобі щось новеньке понравиться.
Стоп, а тут що, можна типу робити свій бренд, чи що?
Ну от бачиш, на тобі футболка, це все ми робили самі. На шорти на мені теж ми робили.
А, я, я, я думав, що просто, поняв, є, типу, є, є така в грі, це, типу, можна прям свій бренд, нічого собі, охуєнно.
Ну, типа то. От дивися, от оце, оце магазин сімейного шмота. Е, от сюди різні фамки додають свій шмот.
Ага.
І от ти можеш навіть зайти туди і подивитися, що там є.
А, от зараз показую, показую вам. Показую вам на карті.
Типу, ти можеш, можна, типу, купляти тільки шмот своєї сім'ї, але там в случаї чого, знаєш, з іншими можна договоритися, вони тобі куплять шмотку, якщо там якась понравилась.
Вот. Ага, прикольно, ніхуя собі, блін. Ви прикиньте?
Но в нас скоро вийде новий шмот, то там буде, там теж роз'єбчик. Там дохуя буде піздатого шмоту.
О, чітко, я тоді буду чекати по любасу.
Да. Ну це ще десь максимум тиждень, напевно, подождати, і вже все буде.
Прикиньте. Прикиньте, можна свій шмот робити. Тобто, а, а що для, що для цього потрібно, типу, зробити, щоб свій шмот, типу, як це так виходить?
Да. М, Щоб додати свій шмот, там, коротше, в телефоні е, є апгрейди в сім'ї.
Ага, да.
Там, наприклад, збільшити рівень і всяке таке. І там саме останній апгрейд — це можливість додавати кастомний одяг. Купляється цей апгрейд, потім заказується в дизайнерів шмот, наприклад, там модельки, принти.
А, а, все, понял. Це, типу, тільки, я понял, ти, це тільки сіми. Я просто думав, може і свій, типу, можна, знаєш, там, ютуберський чи.
Ні, ні, лично свій ні, тільки, тільки, тільки сім'я.
Ага. Ага, все, поняв, поняв. Коротше, мені тільки що Беніто розповів, що тут можна робити квести. За кожний квест тобі дається сімсот тисяч. Ну, взагалі там щось лям, але ти там трішечки залишаєш фамі і забираєш собі сімсот ка. Тобто, по факту, ти, коротше, там щось за дві години ти можеш назбирати сімсот ка. Ну, ти можеш заробити сімсот ка. Це взагалі чітко. Це е, сімейні завдання. Поняли? От, от така от. А де тут е, хочу піти, поняв, подивитись якісь машиночки, якусь, може, може собі машиночку купити прикольну. Яку, ну, у мене просто є лям, лям є. Е, але я не знаю, чи можна, ну, якусь хоч першу машину, знаєш, собі купити, чи, чи як.
Угу. Чесно, Е, мій, то- мій тобі совет. Е, от ти маєш лям, не трать. Лучше позбирай собі, візьмеш нормальну машину, а в тебе, типу, буде доступ до сімейних тачок, ти поки що на них можеш катати. А потім ти вже як собі нормальну котлетку назбираєш, візьмеш собі хорошу машину.
Ага. Ага. Угу.
Ти даже на отій самій бехі, та що тобі понравилась, ти можеш вже кататися на ній в сім'ї.
А, ага. І то правда, в принципі, в принципі.
Там просто одна з двох. В тебе в телефоні е, є там така іконочка, приложення O L X називається.
Там з п'ятого рівня, да, в мене четвертий.
Да, вот. І ти як будеш мати п'ятий левел, ти зможеш на O L X купляти, там всі вещи дешевше продаються. І тачки, і шмотки, все дешевше. Тобто лучше там купляй завжди.
Ага, тобто в автосалонах, в автосалонах не купувати, чисто купувати е, та, е, ну, на O L X, я так розумію, чи на автобазарі, да? На бушному.
Угу.
О, оце, оце, ч- скільки? чотири тисячі цих доната? Ніхуя, тут ще є машини за донат? чотири тисячі донатки такий гелік коштує. Ні, але гелік вообще файн, дуже файн. Але ж знову, дивіться, тут є такий квест «Перший транспорт», за нього дається два experience. Тобто, по факту, е, я його зараз візьму, і нам потрібно е, купити свій перший транспорт. І я куплю самий найдеш... тупо саму от бомжацьку машину, яка там є, от чисто саму першу, щоб, е, ну, щоб, щоб нам далось дві експішки, тому що нам потрібен п'ятий рівень, я хочу подивитись, що там є на O L X. Ось щось, блін. Що... Блядь, так права купив! Каже, точок беремо, придбати, чікс, все, машина моя, машина моя. Я навіть її не буду забирати, хай там сидить, може щось, щось вона мені знадобиться. Але пігнали е, далі робити квестики. Давай, коли вже десять кілометрів буде, бля, ну куди ти? Ні! БМВ, пробач мене. Бля! Не питайте мене, чому я біжу. Не питайте. Коротше, я підписався на якісь перегони, ввів команду і мене закинуло кудись, я не розумію ідею, що це таке взагалі. Е, Залишилось ще десять секунд, але в мене було по квесту. О! О! Ніхуя у вас, пацанчики! Погнали! Вау! Вася, а що ти вийшов? А що він вийшов? <laughs> Тип чисто вийшов. Ніхуя у вас, типу, от це жорстко, це мені вже подобається. Пройду квестика і зараз. Я ж вообще пер... первіше тебе. Алло, Васяня, ти що, вообще обнаглел? Все, мене, коротше, обігнали вже всі, тупо всі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, набрали скорость з горочки. Це було, це було спецом, це було спецом. Я просто, я заліз на горочку і хотів так набрати скорость. Це, ну, це спеціально, це, ну, я не проїбав. Е, мені... Мене навіть бомжара перегнала, алло, Вася! Можете назвати мене Богдан Торе. Гляньте, я, я, як я жорстко по міткам, да, гашусь. І вона вообще, гляньте, от, от, чікс, о, хто так може? От, от скажіть, хто так може? Конечно же, ніхто. Тільки я, от.
Бамс. Е, поки біжу, е, знаєте, в чому прикол? Е, коротше, в мене ж квест, оце перегони, я ж тільки що пройшов цей квест. Ну, як пройшов? Е, квест потрібно було взяти перед тим, як зайти на гонку. А я квест не взяв. Дивіться, я взяв квестик, мені потрібно е, визвати медика. Давай, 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 давай!
Красный свет, блядь.
Бля, чо не збили? Бля, от коли потрібно, зупиняються, ви прикиньте? Коли потрібно, щоб тебе збили, не збивають. Але коли отак от біжиш, таки думаєш, бля, я зараз добіжу, мені ще трішечки залишилось. Вона моя ласточка, гляньте, яка красотка. Ще трішечки залишилось. І на, блядь! І чекай медика, іди в цей медичний центр, лікуйся і пиздуй назад на квест. Короче, пригаєм! Все. Все. Так, повзем назад, повзем назад, з дороги.
Доброго дня, все у вас добре?
А, мо, а можете, а можна якось вам здати кров? Кров. Доброго дня.
Так, можна.
Да, якщо, дякую, якщо...
Але прийдемо десь на парковку.
На парковку? Стоп! Що він за мною зараз буде робити?
Я вам зараз ще раз вітамінку дам.
Угу. Так, все, кров взяли. Він мені дасть вітамін. Каже, я, я ще раз дам вітамінку. Вітамінку. Так, вітамінку. Забрати нагороду. Чікс, в нас вже вісім experience, ще залишилось. Ого, ну ще, блін, ще довго. Ну що, друзі, я в першому відосику «Шлях новачка» вам вже казав, що е, в нас ціль, в мене ціль дійти до одного мільйона. Але один мільйон, чесно кажучи, не буду вам пиздіти, понятне діло, один мільйон в мене вже є. Мені трішечки допомогли туди-сюди, туди-сюди, і в мене зараз лямчик є. Тобто, давайте трішки змінимо ціль. Давайте зробимо ціль. От та машина, яка, яка мені подобається, яку я хочу капець, коштує чи десять, чи п'ятнадцять лямів. Я не буду казати, що це за машина, потім якось побачите. Якщо я не куплю цей гросіняточка, то ви побачите, яку машиночку я куплю, тому в нас ціль, давайте так, п'ятнадцять лямів. Вот. Поки ми, десять-п'ятнадцять лямів, поки ми десять-п'ятнадцять лямів не назбираємо, ось, ми, я не заспокоюсь. Все. Ну що, ось і кінець. Дякую всім, всім, хто дивився цей ролик до кінця. Ставте лайкосик сто процентів. Пишіть коментар, це мені прям піздець як потрібно. Піздець як потрібно. Е, дякую е, Фамі Катана за крутий підгончик, за те, що показали, показав, розказав все. Чекайте наступного випуску. Пока.